один один, один один. Владислав Рябенко, десятий Олег Романчук, дев'яносто шостий Роман Романчук і дев'яносто дев'ятий капітан Денис Яковенко. Відкрито рахунок на третій хвилині. А блакитно-білі повели. Олег Романчук відкриває рахунок у цьому матчі ударом із правої ноги. Підловив тут голкіпера Олег Романчук, пробив потужно в ближній від Яна Миргородського кут і один нуль, один нуль номінальні гості. Рейнджерс вийшов уперед у матчі з Tech United. Зараз Юнайтед. Зараз обрізка на власній половині і Роман Романчук ледь не подвоює перевагу колективу Рейнджерс. Опанасенко. Атака від Tech United. Опанасенко. На кутовий м'яч виходить власною атакою. Роман Романчук обходить Степаненка. І Баташов. Витикає, витикає м'яч. Небезпечний момент біля воріт номінальних господарів. Удар від Дениса Яковенка. На кутовий переводить в межах правил Миргородський голкіпер. Низом перехоплює Денис Яковенко. Момент. Миргородський знову, знову голкіпер рятує Tech United. Олег Романчук біля м'яча. Простріл. У напрямку Михайлошина. Вибито м'яч в аут Технарем. Аут Михайлошин. Яковенко. Яковенко з правої ноги. М'яч проходить на Степаненка. Низом із правого флангу відправляв м'яча він у площину воріт. І реагував тоді голкіпер. Супер моменти, супер удар. Супер потужний удар від Степаненка. Влучив м'яч у поперечину. Зустрічна атака теж. Роман. Повз Опанасенка і простріл. Вахрушев випереджає Рябенка. Олег Романчук. Олег Романчук, зміщення у фланг. І Яковенко чекає пасу. Олег Романчук. Удар від Степаненка. Відбиває голкіпер.
Продовжується гра після скидка під удар і з лівої віддає Олег Романчук. Це на третю. Міг би бути момент у технарів, якби проходила передача від Опанасенка. Вахрушев, Вахрушев, гол забиває Tech United. Сергій Вахрушев спрямовує м'яча у ближній кут. Низом, низом. один один, вісімнадцята хвилина. Tech United рахунок зрівнює. Пясецький. Підбір у центрі. А це шостий командний фол. Друзі. Олег Романчук пробиває повз ворота. Повз ворота із дабл. Виконуючи дабл пенальті. Роман. Момент буде. Гол два один. Друга хвилина другого тайму. Роман Романчук. Рахунок все-таки стає два один на користь. На користь Рейнджерс. Роман Романчук. Степан. Відбирає м'яча Опанасенко. Володимир на П'ясецького. Голкіпер. Баташов. Ліворуч. Вахрушев. І Баташов гол забиває Єгор Степаненко. два два. П'ята хвилина другого тайму. Степаненко. Tech United зрівнює два два. Вдруге технарі зрівнюють рахунок по ходу цієї зустрічі. Степаненко. Буде відкладений фол для Рейнджерс. Єгор Степаненко до карної зони. Баташов. А партнери атакують. Вахрушев. Продовжив П'ясецький голкіпер. А добити, добити не із ближнім. Кондратьєв Андрій через власну половину. Садовий на Романчука. Фол у бік воріт продовжується. Tech United заволодів м'ячем цей колектив. Глоба в нього є жовта. Садовий він. Він протримував Дмитра Глобу. І Глоба теж не стримався. Андрій Кондратьєв пішов з'ясовувати стосунки. Ну тут необхідно вже арбітрам.
Тайму рахунок два два. Степаненко з лету. Спрямовує м'яча дуже високо. Від Єгора Степаненка неточний прострільний пас. Олег Романчук ледь не привіз зараз. Вахрушев. Грає Кондратєв. Баташов. Опанасенко. Опанасенко. Втратив м'яч Володимир Опанасенко. Зараз Микита Баташов. Буде друга жовта. Микиті. Друга жовта Микиті Баташову з Tech United. Ще. Чотири польових проти трьох. Є прекрасна можливість. Прекрасна. Олег Романчук низом пробиває повз ворот. На Романчука на Олега переправити. Олег умикається правою бровкою, не встигає. Вахрушев. Миргородський. Правою ногою відбиває зараз в аут голкіпер технарів. Яковенко. Його удар. Миргородський на кутовий перевів. Після Tech United. А що може зіграти злий жарт із рейнджерами, то це, звичайно, ризик отримати шостий командний фол. Литвин! Литвин три два. Литвин три два робить рахунок. Олександр Литвин. Втікає зараз він на побачення. Втікає він зараз на побачення і низом повз Яна Миргородського. Друзі, вісімнадцята хвилина другого тайму. три два Олександр Литвин. Б'є! Вахрушев влучає суперника. Пясецький відкидає. Вахрушев. три три! три три Tech United. Сергій Вахрушев робить дубль. Сергій Вахрушев робить дубль. три три. У нашому чаті вболівальники Tech United передавали привіт і Позовному, і Заболотному.
Вахрушев. Вахрушев підкотився. Чисто Денис Яковенко. Атака між собою зустрічаються ці команди в очному матчі. Перша гра датована ще дві тисячі двадцять першим роком. Ще апеляція секунд. Степаненко у ноги супернику віддав. Романчук. Олег. Простріл! Не знаходить м'яч. Або ж м'яча не знаходить Роман Романчук. Ще один аут для Tech United. І тут уже уперед вантажитиме Сергій Вахрушев. Сергій Вахрушев.